Підозрюваний рухається по шосе 110 на північ. Ведемо перестрілку. Просимо підкріплення.
Гей, хлопці, слухайте, тихенько здавайтесь. Ну, добре.
Зустрічайте нового героя. Черговий так званий подвиг Хенкока знову розлютив громадськість.
Від вас тхне алкоголем.
Так, бо я пив.
Всі люблять критикувати.
Осел. Ану, повтори ще один раз. Осел. Як щодо тебе, товстуне? Чотириокий.
Хенкок. Господи, я знав, що ти прийдеш.
Годі нити, нікчемо.
Так не можна. Я займаюся піаром. Люди тебе не люблять, Хенкок.
Та мені якось начхати.
Даремно ти гаєш на нього час.
Я дещо знайшов на Ютубі. Усі пам'ятають кита Уолтера, якого викинуло на берег, а потім з'явився Хенкок і.
О, господи.
Щось не пригадую.
А от Грінпіс пригадали. Трясця, ти супергерой. Люди повинні тебе обожнювати.
І як ми це зробимо, Рею?
Усі прокурори мріють засадити тебе за ґрати. Здайся.
Він цього не зробить.
Люди до тебе звикли. Треба змусити їх сумувати за тобою.
Якщо не посунешся, твоя голова опиниться у нього в дупі.
П'ятий день ув'язнення, рівень злочинності зростає.
Тобі телефонують. Це шеф поліції. Йому потрібна твоя допомога.
Ти герой, Хенкок. Це твоя доля. Ти не будеш щасливим, доки не зрозумієш це.
Мені не просто жити серед вас. Адже я не такий, як усі. Але я можу бути краще і буду краще. Я це не одягатиму. Що? Трохи тисне. Що у вас?
2 липня. Хенкок, покінчи з цим.
Мені можна вас торкатися?
Так.
Нічого особистого. Але ви дуже вродлива. Може, іншого дня.
Заберіть мене звідси.
Він врятує світ. Подобається вам це чи ні?
Здається, Хенкока поранено.
Ось так. Покажи, як це важко. Уилл Сміт. Хенкок.
Українською озвучено на замовлення компанії Sweet TV.